У цьому відео ми розберемо, чому ж у англійській мові так багато часів та чи є в цьому якась логіка. Звісно ж, є. І щоб запам'ятати всі часи, найкраще групувати їх за певними характеристиками та логічними зв'язками. Це відео буде корисне тим, хто вже вивчав часи, але постійно плутається в них. Отже, в англійській мові, як і в українській, є три основні часи – минуле, теперішнє та майбутнє, або ж past, present та future. Але в англійській мові не можна сказати речення, наприклад, просто в минулому або просто в майбутньому часі. Кожен з цих часів має ще по чотири аспекти, які вказують на деталі, як, наприклад, як довго відбувається дія, яка послідовність двох дій, чи має дія в минулому часі вплив на теперішнє. Ці чотири аспекти називаються Simple Tense, Continuous Tense, Perfect Tense та Perfect Continuous Tense. Таким чином маємо Past Simple, Present Simple та Future Simple. І так кожен аспект повторюється в кожному часі. Тож загалом у англійській мові є аж 12 часів. Розглянемо тепер кожен з цих аспектів окремо. Отже, Simple перекладається як простий. Як і показує його назва, він не має додаткового смислового навантаження. Тобто минулий час означає минуле, теперішній – теперішнє, майбутній – майбутнє. Все просто, як і в українській мові. Наприклад, I go for a run every morning. Щоранку я ходжу на пробіжку. I ate a lot of sweets when I was a child. В дитинстві я їла багато солодкого. It will probably rain tomorrow. Завтра, мабуть, буде дощ. А от усі інші аспекти будуть мати якусь додаткову особливість. Аспект Continuous описує процес, що триває певний час. Це може бути якась довга дія, або ж просто акцентуємо увагу на процесі. Наприклад, I was reading a book the whole evening yesterday. Я читала книгу вчора весь вечір. У цьому реченні важливо показати, що дія читати книгу тривала якийсь час, а саме the whole evening – весь вечір. Тому говоримо це речення в часі past continuous. Або ж I will be taking plane this time tomorrow. Завтра в цей же час я сідатиму на літак. Тут акцентуємо увагу на процесі сідати на літак. Тому в цьому реченні використовуємо future continuous. Perfect. Цей аспект показує відношення дії до іншого часового проміжку, або ж вказує на результат вже виконаної дії. Наприклад, мій друг грає на гітарі з дитинства. My friend has played the guitar since he was a child. Ця дія відбувається в теперішньому часі present. Мій друг грає на гітарі. Але вона пов'язана з іншим часовим проміжком, минулим, в дитинстві. І ця деталь, зв'язок теперішнього з минулим, вказує на аспект часу perfect.
Розглянемо ще один приклад. I had cooked dinner before my friends came see me. Я приготувала вечерю до того, як мої друзі прийшли в гості. Дія "приготувала вечерю" відбувається в минулому, past. Інша дія "друзі прийшли в гості" теж відбувається в минулому, але друга дія відбувається пізніше. Отже, знову маємо відношення між двома відрізками в часі. Обидві дії відбуваються в минулому, але одна раніше, інша пізніше. Ну і Perfect Continuous. Як ви вже зрозуміли з назви, це поєднання обох аспектів. Тобто, як і у випадку зі звичайним Perfect, це дія, яка відбувається в одному часовому проміжку та пов'язана з дією з іншого часового проміжку. Але при цьому вона має ще й певну довготу. Наприклад, I have been waiting here for 2 hours already. Я чекаю тут вже 2 години. Ця дія почалася ще в минулому і продовжується в теперішньому часі, отже, проходить через два часових проміжки. До того ж вказана довгота дії 2 години. Отже, говоримо речення в Present Perfect Continuous. Це був один зі способів згрупувати часи за їхніми схожими ознаками. Дякую, що переглянули це відео.